Добрий день! Сьогодні, десятого березня, День Державного гімну України. День Державного гімну – важливий день для українців, оскільки він символізує єдність, силу та стійкість країни. День Державного гімну – це нагадування про важливість національної ідентичності та єдності, а також свято унікальної культури та традицій України. Гімн – символ української незалежності, свободи, волелюбності, незламності, віри та надії. Зараз він, як прапор і герб, об'єднує українців у боротьбі з російським агресором. Його впізнають і шанують в усьому світі.
Л- Лине пісня солов'й незабутня, горда, величава, в ній надія на майбутнє України слава, нею сонце зустрічає нашу батьківщину, день новий з- е, розпочинає, сильна, неподільна. До нових здобутків кличе пісня Україну, а зовуть її велично державним гімном.
До вашої уваги гімн України. Виконує Устименко Едуард.
Цей визначний день – чудова нагода пригадати, наскільки важлива єдність, національна усвідомленість, рідна мова та державні символи. А до вашої уваги я зараз пропоную презентацію, яку підготувала і продемонструє нам з вами зараз Кунченко Аріночка. Будь ласка, Аріночка.
Хвилиночку, я дам усі дозволи. Отже, День Державного гімну України. десятого березня в нашій державі відзначають День Державного гімну України. Це свято було затверджене сьомого грудня дві тисячі двадцять першого року Кабінетом міністрів України. Сьогодні його впізнають і шанують в усьому світі. Гімн – наш символ незалежності, свободи, волелюбності, незламності, віри та надії. Це душа української нації. Сьогодні він, як прапор і герб, об'єднує українців. Українські гімни ще, до «Ще не вмерла Україна». До козацької доби великою популярністю в українського народу користувалися бойові пісні «Нумо, хлопці, до зброї» та «Пісня про байду». А в дев'ятнадцятому-двадцятому столітті широке визнання здобули заповіт Тараса Шевченка й «Вічний революціонер» Івана Франка. Останній вважався неофіційним гімном Західноукраїнської Народної Республіки. Крім того, у тисяча вісімсот сорок восьмому році за наказом Головної Руської ради гімном галицьких українців стала пісня на слова Івана Галушевича «Мир вам, браття, всім приносим». Окремою сторінкою в історії українського народу є пісня-молитва «Боже великий єдиний», що нині має неофіційний статус духовного гімну України. Першочергово «Ще не вмерла Україна» – це вірш, який у тисяча вісімсот шістдесят другому році написав Павло Чубинський. Майбутній поет і вчений народився у небагатій дворянській родині в тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році. Під час студентства приєднався до редакції журналу «Основа», першого суспільно-політичного та літературно-мистецького українського видання в Російській імперії. Павло Чубинський також був членом об'єднання інтелігентів «Стара громада», яка займалася культурною та просвітницькою діяльністю. Вважається, що саме тут зародилася ідея створити вірш, який надихав би українців на боротьбу за свободу.
Точний день появи «Ще не вмерла Україна» невідомий, але це було восени тисяча вісімсот шістдесят другого року. Чубинський був серед гостей дружньої вечірки з сербськими студентами. Вони заспівали патріотичну пісню, яка вразила молодого автора. Як каже Леонід Білецький, літературознавець і побратим Павла Чубинського, на Чубинського вони справили таке величезне враження, що він вибіг до суміжної кімнати, а через півгодини повернувся вже, з, вже з'явився з текстом «Ще не вмерла Україна». Вірш так швидко поширювався серед українських народ Наддніпрянщини, що не залишилося без уваги російської влади. двадцятого жовтня того ж року, за наказом голови е, жандармів князя Долгорукого Павла, Чубинського вислали на проживання в Архангельську губернію під наглядом поліції. Причина – авторство обурливих пісень та прокламацій та через шкідливий вплив на уми простолюдинів. Перша ж публікація «Ще не вмерла Україна» датована тисяча вісімсот шістдесят третім роком у журналі «Мета» на Галичині. Він привернув увагу священника та композитора Михайла Вербицького, і той поклав його на музику. Спочатку для цитри, струнний щипковий інструмент, згодом з'явилася версія для хору. Вірш з нотами опублікували в тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році, тоді ж його вперше виконали як музичний твір. Це сталося десятого березня на концерті в Перемишлі, присвяченому творчості Тараса Шевченка. Символічно, що автори, автори гімну знаменували собою єдність українських земель. Павло Чубинський народився у Наддніпрянській Україні, де вірш отримав перше поширення, а Михайло Вербицький з Галичини перетворив його на пісню, яку за національний гімн визнавали Леся Українка, Іван Франко та українські громади в різних частинах світу. Ще не вмерла Україна використовувалася як гімн державних утворень на території України, зокрема в У Ен Ер тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік та ЗУНР тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Як офіційний гімн пісня була затверджена в Карпатській Україні, що існувала в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому — тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятих роках. У радянську добу ж, за класикою жанру, найпотужніших репресій український гімн зазнав за радянської доби. Зокрема, у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році денікінці знищили близько шістдесяти примірників гімну, а за часів більшовицького режиму пісню оголосили буржуазно-націоналістичною і жорстоко переслідували тих, хто її поширював. Офіційним гімном У Ер Ес Ер в період тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого — тисяча дев'ятсот дев'яносто першого років був вірш Павла Тичини «Живи, Україна, прекрасна і сильна». Повернення і становлення. В умовах радянської репресії, утисків і вбивств культурних діячів в Україні зародився рух спротиву, що набрав найбільшої, найбільшої сили у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Тоді відбулися події, що визначили напрям розвитку майбутньої незалежної української культури. Серед них фестиваль «Червона рута» тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, що став викликом радянській системі та передвісником незалежності України. двадцять четвертого вересня на фестивалі вперше за багато років «Ще не вмерла Україна» прозвучала публічно. Василь Жданкін після народження, нагородження переможців конкурсу несподівано почав виконувати пісню, залучивши співаків Віктора Морозова та Едуарда Драча. За словами Кирила Стеценка, у цей момент на артистів зійшов український дух. Затвердження пісні як гімну незалежної України. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україна здобула незалежність. Був проголошений акт незалежності. п'ятого грудня «Ще не вмерла Україна» вперше прозвучала на засіданні Верховної Ради, присвяченому підсумкам всеукраїнського референдуму та виборам президента в виконанні хору імені Вірьовки. У січні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада затвердила «Ще не вмерла Україна» як державний гімн. Втім, закон про державний гімн України депутати ухвалили лише у дві тисячі третьому році. За пропозицією тодішнього президента Леоніда Кучми перший рядок пісні і змінили. Замість «Ще не вмерла Україна і слава і воля» стала «Ще не вмерла України і слава і воля». Наразі я пропоную вам прослухати а, гімн України у виконанні Михайла Хоми.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
На цьому моя презентація закінчиться. Усім дякую за увагу.
Дякуємо тобі, Аріночка. Дуже чудова презентація, дуже тобі вдячні. А ми продовжуємо. І е, я хочу е, запитати у вас, а хто знає з вас іще виконавців е, гімну України? Які ще артисти виконували цей гімн? Хто з вас знає? Говори, Аріночка.
А, Пономарьов.
Пономарьов, так. А, добре, а в якому році?
М,
Ну, добре, скільки років він е, виконував? Один раз?
Десь після двохтисячних.
Так, він багато років поспіль виконував е, цей гімн. Це насправді так і є. Так, добре. Зараз я знайду. А ще хто виконував, хто з вас знає, скажіть, будь ласка. Зараз я пропоную вам е, послухати е, гімн у виконанні Олександра Пономарьова.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, добре. М, <clears throat> Хто ще з вас знає, е, які артисти виконували державний гімн України? Є пропозиції? Ну, то я вам розповім. Дивіться, у, ти, у, тис, у дві тисячі дев'ятнадцятому році на святкуванні Дня Незалежності України державний гімн України виконала Тіна Кароль. Вокал артистки та сучасне аранжирування зі збереженою мелодією здивували публіку. А от у квітні дві тисячі двадцять другого року державний гімн України виконувала Юлія Саніна. І заспівала воно його, вона його без інструментального супроводу, що додало пісні більшої магії. А у дві тисячі сімнадцятому році державний гімн України виконувала Злата Огнєвич. Тоді вона його заспівала разом з учнями кадетського корпусу на благодійному концерті «Ігри нескорених». Також гімн України пролунав у виконанні Олі Полякової в Хорватії на благодійному футбольному матчі між українським «Шахтарем» та Гай-, Хайдуком. А отже, е, насамперед у нас іще є е, наш е, самий головний е, в державі е, хор. Це Національний заслужений академічний український народний хор України імені Григорія Вірьовки. І тож я зараз вам всім пропоную прослухати цей гімн у виконанні Державного національного хору України.
Тож, ви всі чудово тепер знаєте, що десяте березня в нашій країні – це День Державного гімну України. Так? Тож плекайте традиції, бережіть культуру і передавайте її з покоління в покоління. А я вітаю ще раз вас зі святом і бажаю вам миру, злагоди, добробуту, всього найкращого. До побачення, до нових зустрічей!